Дитячий майданчик.
Привіт! Мене звати Баранчик Ву. Ходімо зі мною, і я познайомлю тебе з надзвичайним світом. Мої мама овечка і тато баранець багато розказують мені про те, як влаштований світ. Я розкажу тобі, звідки приходить ніч, чому опадає листя, чим пахне зима, хто живе у темній печері, чому вогонь буває різного кольору. Я познайомлю тебе з косаткою і іншими своїми друзями. Чи знаєш ти, чому місяці мають саме такі назви? Я розповім тобі, за що люблю різні пори року. Було, я якось захворів. Було, якось заблукав. Я дуже люблю читати та малювати. А ще я навіть сам пишу казки. Кожен мій день сповнений пригод і незвичайних історій. Я вірю в дива, бо вони живуть в кожному з нас. Ходімо зі мною. Я хочу стати твоїм другом. Незнайомі слова. Мамо, а що означає слово машинобіографія? Баранчик Ву виглядав задумливим через зустріч із новим словом. Можливо, ти мав на увазі автобіографія? Мама овечка виправила синочка. Точно, переплутав. То якось пов'язано з автівками? Бо друга половина слова «біографія» мені зовсім не знайома. Ні, синку, хоча початок слова «авто» і справді наводить на таку думку. Біографія – це правдива історія про життя людини, а автобіографія – це коли цю історію людина пише сама про себе. А я теж можу написати автобіографію? Звісно, любий. Подумавши, Баранчик Ву завагався. А якщо я буду казати, а ти записуватимеш, це можна вважати автобіографією? Так, Ву. Ти ж поки писати не вмієш? Вмію, обурився баранчик. Просто не всі букви. Я вмію писати А, Л, мама і тато. Але цього замало для автобіографії, тому мені потрібна твоя допомога. Домовились, погодилась мама овечка. Давай до роботи. Пиши.
Мене звати Баранчик Ву. Мені п'ять років. Я народився, коли увесь ліс був засипаний снігом, а мороз малював візерунки на вікнах третього лютого. Я люблю гуляти у лісі, бо там кожен день дізнаюсь багато нового. Мама називає мене допитливим, хоча я не до кінця розумію це слово. Проте я справді люблю запитувати, якщо чогось не знаю і не розумію. Мені подобається складати казки, малювати. Понад усе я люблю читати. Але поки читаю повільно, тому мені допомагають у цьому мої мама овечка і тато баранець. Я люблю спостерігати за природою, за її красою і змінами, що у ній відбуваються. А ще я дуже люблю своїх батьків і люблю проводити з ними час. Ну як, мама, добре? Ти молодець, вийшло чудово. А можна я ще себе намалюю? Так. А знаєш, як називається те, коли людина малює сама себе? Автомалюнок? Ти майже вгадав. Автопортрет. Баранчик Ву дістав свій альбом для малювання, олівці і взявся до роботи. За кілька хвилин у нього вийшов чудовий автопортрет. Текст читала я, авторка казок про баранчика Ву, Колбовська Алла. До зустрічі, до нових захопливих пригод, до нових яскравих вражень.
Радіо М.